Вітаємо на каналі Tekman Shop. Сьогодні ми вам розповімо про акумуляторну газонокосарку Tekhmann TLM-2033/i20 BL.
Ширина скошування 330 мм та об'єм травозбірника ємністю 30 літрів гарантує нам довгу та продуктивну працю. Перейдемо до комплектації. Бачимо, що комплектуючих багато. Сподіваюсь, збірка інструмента пройде легко. Маємо 5 рівнів скошування. Вони перемикаються оцим важелем біля переднього колеса. Подивимось на газонокосарку в дії. Tekhmann TLM-2033/i20 BL працює потужно, незалежно від висоти трави. Акумулятор працює досить довго, а очищення травозбірника відбувається легко.
Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі та до наступних зустрічей.